Вправа 1101. 7 олівців коштують більше, ніж 8 зошитів. Що коштує більше, 8 олівців чи 9 зошитів? Ну що ж, я пропоную міркувати наступним чином. Давайте ми запишемо, а що означає, що 7 олівців коштують більше, ніж 8 зошитів. Що ми можемо сказати тоді про ціну одного олівця? Давайте запишемо, оскільки. Пишемо 7 олівців коштують більше, ніж 8 зошитів, то один олівець. Що ми можемо сказати про один олівець? Тобто, зрозуміло, що його ціна в 7 разів буде менша, бо 7 олівців коштують більше, ніж 8 зошитів. То виходить, що один олівець буде коштувати більше. Якщо ми поділимо на 7 олівців на 7, це буде один олівець, то і нам тут треба буде 8 зошитів поділити на 7 частин. Тобто один олівець коштує більше, ніж 8 сьомих зошита. Пишемо коштує більше, ніж 8 сьомих зошита. Гаразд. З цим ми розібрались. Тобто точно один олівець буде дорожчий, ніж 8 сьомих від ціни одного зошита. Ну добре. А що ж ми можемо сказати, нас запитують про 8 олівців. Ну, 8 олівців будуть у 8 разів більше коштувати. Записуємо. Тоді 8 олівців коштують дорожче, ніж 8 разів, ми так напишемо, 8 разів по 8 сьомих зошита.
Ще раз. Якщо один олівець у нас коштує більше, ніж 8 сьомих зошита, то 8 таких олівців коштують більше, ніж 8 разів по такі 8 сьомих зошита. Ми ще не вміємо 8 множити на 8 сьомих, але це не так складно зробити. Дивіться, 8 разів по 8 сьомих зошита, то треба 8 разів додати 8 сьомих. То ми записуємо, це буде 8 сьомих плюс 8 сьомих плюс 8 сьомих плюс 8 сьомих і плюс 8 сьомих. Таких доданків має бути 8. 2, 4. Пишемо. Це буде 6. І це буде 8. Отже, 8 у нас є однакових доданків. І 8 олівців будуть дорожчі за ці 8 доданків. Бо кожен із олівців дорожчий за 8 сьомих, а таких олівців 8. Ну, то ми записуємо, що це дорівнює. Ми бачимо, що знаменники в нас однакові, то тоді додаємо чисельники. То в чисельниках у нас буде 8 плюс 8 плюс 8 плюс 8, це 4, плюс 8 плюс 8, це 6, і плюс 8, і плюс 8, це буде 8 разів, а знаменник у нас однаковий, це 7. І це дорівнює. Ну що ж, 8 додати 8 8 разів, це 8, що множиться на 8. Тобто в чисельнику ми пишемо 8, що множиться на 8, записуємо сьомих. Тобто 8 помножити на 8 сьомих зошита, це буде, треба помножити чисельники, виходить. 8, що множиться на 8, що ділиться на 7. Ну, добре. 8 на 8 – це 64. То ми записуємо, що це 64 сьомих. Тобто виходить, що 8 олівців це коштує дорожче, ніж 64 сьомих від вартості зошита. А що це таке 64 сьомих? Це ми можемо записати як 63 плюс 1 сьомих. Чому так? Справа в тому, що це можна записати як 63 сьомих плюс 1 сьомих. І це дорівнює. Чому? 63 сьомих – це 63, що ділиться на 7, а це буде 9. Тобто виходить, що це ми можемо записати як 9,1 сьомих. То виходить тоді, що 8 олівців коштують дорожче, ніж 9,1 сьомого зошита. Так, давайте так і запишемо. Отже, Пишемо 8 олівців коштують дорожче, ніж 9,1 зошита. Так? Тобто, виходить, що 8 олівців тоді коштують дорожче, ніж 9 зошитів. Записуємо, тобто 8 олівців коштують більше, ніж, якщо більше, ніж 9,1 зошита, то точно більше, ніж 9 зошитів. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, що коштує більше. Пишемо відповідь. Отже, більше коштує 8 олівців. Ну що ж, ось така логічна задача, в якій ми використовували дроби. На цьому вправу завершено.